Добрий день, малята! Сьогодні знову до нас прийшла киця в гості. Подивіться, киця наділа рукавички. Киця, тобі холодно? Так, холодно. Сьогодні на вулиці у нас зима. Тож тепло чи холодно зимою? Так, холодно. Я зараз вам з кицею почитаю віршик Грицька Бойка Морозець. Тож послухайте.
Морозець, морозець, не щипай за щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички.
За що морозець щипав діток? За щічки.
А у що одягнені діти взимку? У шубки. А у що взуті дітки взимку? У валянки сапожки.
Тепер покажемо віршик. Морозець, морозець, не щипай за щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець, плескає в долоні. У дівчаток і хлоп'ят носики червоні. Коли будемо збиратися на вулицю, що ми одягнемо?
Шубку, на голівки шапку, на шийку шарфик, на ручки рукавички, а на ніжки сапожки.
Ось і наша киця оділа шубку, щоб ніякий морозець її не заморозив. А нам пора прощатися. До побачення, до зустрічі!